Вітаю вас, друзі! Новий день вже стукає у ваші двері. Прокидайтеся хочіше.
В етері «Ранок вдома» і до десятої з вами будемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський, маестро Руслан Шукюров і шеф-кухар Чаба Бакош.
Сьогодні ми влаштуємо екскурсію на екоферму на Чернігівщині, де скоро розпочнеться сезон полуниці.
У Львові покажемо нові інстазони, де можна робити круті селфі з голландськими тюльпанами.
А ще будуть серйозні теми про економіку під час війни, про українських біженців в Європі та про нашу невідому історію.
Ну і, звісно, чекаємо на гостей зіркових акторів серіалу «Мангровий гай» Володимира Ращука та Олександра Піскунова.
Час починати, але спершу подякуємо нашим неймовірним Збройним силам України.
Так.
Підтримаємо і донатимо.
На календарі десяте травня. Рівно тридцять років тому Нельсон Мандела склав присягу як перший темношкірий президент Південно-Африканської Республіки. До того він двадцять сім років провів у в'язниці як політв'язень.
Нельсона Манделу називають людиною планетарного масштабу. Завдяки йому сталося падіння режиму апартеїду, який тривав в ПАР сорок п'ять років. Апартеїд був фактично гібридною формою рабства у двадцятому столітті.
Темношкірі громадяни ПАР не мали в своїй країні жодних прав. Ось вам простий побутовий приклад. Їм заборонялося наближатися до океанських пляжів для білих.
Промова Нельсона Мандели на інавгурації стала історичною. Він завершив її такими словами: «Ми зобов'язані побудувати суспільство, в якому всі південні африканці, білі та чорні, зможуть без страху йти з високо піднятою головою». Нельсон Мандела виконав свою обіцянку перед народом.
Про інші визначні події десятого травня в рубриці «День в історії».
десятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на Оперній площі у Берліні студенти спалили десятки тисяч книжок. Це були твори авторів, котрі не відповідали ідеологічним уявленням нацистів. Тоді у вогні палали книжки Томаса Манна, Леона Фейхтвангера, Генріха Гейне, Еріха Марії Ремарка. Аналогічне дійство відбулося і в інших університетських містах Німеччини. Загалом були знищені майже дванадцять з половиною тисяч творів ста сорока дев'ятьох письменників. десятого травня у Німеччині відзначають День спалених книжок.
Ніжна скрипка України. Так називає поета і видавця Івана Малковича Ліна Костенко. Сьогодні йому шістдесят три. Свій перший вірш Малкович написав у вісім, а вже у дев'ятнадцять став відомим як найкращий молодий український поет. За книжку «Подорожник» із новими віршами він отримав Шевченківську премію. Також Іван Малкович заснував одне з найвідоміших вітчизняних видавництв «А-ба-ба-га-ла-мага». Його стараннями була видана серія культових романів про Гаррі Поттера, і це був дуже успішний проєкт. тридцять років тому у Преторії відбулася інавгурація Нельсона Мандели. За нею спостерігав мільярд телеглядачів в усьому світі. Мандела став першим в історії темношкірим президентом Південно-Африканської Республіки. За п'ять років правління йому вдалося реалізувати низку важливих реформ для подолання соціальної та економічної нерівності. Крім того, політик був лауреатом Нобелівської премії миру. десятого травня дві тисячі п'ятого року в Берліні відкрився меморіал жертвам Голокосту. На дев'ятнадцяти тисячах квадратних метрів встановили дві тисячі сімсот одинадцять бетонних плит заввишки чотири метри. Спроєктував меморіал американський архітектор Пітер Айзенман на спомин про мільйони вбитих у Європі євреїв. Цього дня дві тисячі сімнадцятого року українською мовою вийшла культова книжка коміксів «Бетмен рік перший». Її автор – американець Френк Міллер, а ілюстратор – Девід Мацукеллі. Перевага книжки, яка складається з чотирьох розділів випусків, у реалістичності інтерпретації. Тож не дивно, що комікс «Бетмен рік перший» у списку найкращих графічних романів про легендарного супергероя. Також ця історія була екранізована. А яким буде десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.